М'ясні консерви з різних видів м'яса та субпродуктів – це справжній делікатес. Консервоване тушене м'ясо за різними рецептами з додаванням спецій, приправ та інших продуктів. Можна їсти з крупами, зерновими, бобовими, макаронами чи іншими стравами, або використовувати в якості закуски. Як правило, для консерв використовують найкращі види м'яса вищих сортів. Окрім того, з якої тварини м'ясо для консерв – свиняче, куряче, яловичине або суміш. Воно також поділяється на види за способом приготування та режимом теплової обробки. Стерилізоване – це м'ясо, яке було оброблено за температурою більше ста градусів, а пастеризоване – це коли менше ста градусів. М'ясо в консервах буває різне, великими шматочками, класична тушона або фарш. Також бувають консерви виключно із субпродуктів. На сьогодні ми можемо запропонувати вам м'ясні консерви від румунської марки «Бучеч» вагою двісті та триста грамів. Болгарські консерви «Компас» вагою сто вісімдесят грамів. Найякісніші м'ясні продукти в скляних банках від відомого бренду «Делікатеси» вагою триста тридцять грамів. Фірма «Молдова Інбукати» з Румунії пропонує свої консерви з м'ясом дуже багато різних видів. Також м'ясні консерви мають польські виробники, серед яких найбільшою популярністю користуються Луков та Памапол. Багатий вибір м'ясних консервів доповнюють продукти від загальновідомих в Європі брендів Рольник, Скандія Сибір та Унікар. Вага продуктів приблизно триста-чотириста грамів. М'ясні консерви – це зручні продукти тривалого терміну зберігання, які можна вживати за звичайних умов або зберегти для походів на природу чи в похід. Цей смачний та корисний продукт, який прийде до смаку як дорослим, так і дітям.
Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.